Огляд головних бестселерів від корейського бренду Round Lab для очищення та тонізації вашої шкіри. Починаємо з етапу очищення. Це м'яка пінка для вмивання з морською водою, яка підійде для делікатного очищення сухої та чутливої шкіри. Вона буде ніжно видаляти всі забруднення, не провокувати появи сухості та стягнутості. Гарно працює у боротьбі з запаленнями та почервоніннями шкіри. Ця слабокислотна пінка підійде для проблемної шкіри. В її складі морська вода, яка гарно працює з надлишковим себумом та умертвілими клітинами. Гарно пом'якшує, має гіпоалергенний та некомедогенний склад, не закупорює пори на шкірі, не провокує появу сухості та стягнутості, зберігає шкіру зволоженою довгий час. Ідеально підійде для проблемної шкіри з акне та для навіть самої чутливої шкіри. Для етапу тонізації пропонуємо вам бестселер, який підійде для будь-кого. Це зволожувальний тонер, який має в своєму складі сік японської білої берези, який гарно працює з рівнем зволоження, пружності та еластичності шкіри, має протизапальні та заспокійливі властивості. Якщо ви потребуєте м'якого відлущення та насичення шкіри поживними компонентами та мінералами, пропонуємо вам зволожувальний тонер для щоденного використання, який є чудовою заміною АХ та БХ кислот. Цей тонер буде пом'якшувати епідерміс, розгладжувати мікрорельєф шкіри та буде сприяти оновленню шкірного покрову. В своєму складі має пантенол, алантоїн і бетаїн, які мають заспокійливу та тонізуючу дію. Для етапу зволоження пропонуємо вам зволожувальний лосьйон, який йде з трьома видами гіалуронової кислоти, яка інтенсивно буде зволожувати шкіру та робити її м'якою та еластичною. Продукт рекомендований для будь-якого типу шкіри, в тому числі для самої чутливої. Він не має запаху, не є комедогенним, не лишає липкого та жирного блиску. Неймовірний тонер-бестселер, який має густу молочно-водянисту текстуру. Він йде з екстрактом чорних соєвих бобів, який призначений для зволоження та живлення шкіри. Створюючи зволожуючий бар'єр, він не пропускає вологу з шарів шкіри, надає довготривале живлення та не залишає липкості. Підійде будь-кому. Ну і, звісно, заспокійливий тонер, який підійде для проблемної шкіри. Він йде з екстрактом голок сосни, ідеально та приємно відчувається на шкірі, глибоко діє, знімає запалення, подразнення, освіжає та наповнює шкіру вологою. Тонер має слабкий pH, тому делікатно буде балансувати жирність, вологість самочутливої шкіри.